Реанімобіль та рації отримали бійці Національної гвардії від волонтерів. Машину придбали коломийські заробітчани в Італії. Його укомплектували дефібрилятором та медикаментами. Передали придбане воїнам АТО медики та представники Коломийської самооборони.
Вже другий реанімобіль, придбаний за кошти волонтерів, передають в зону бойових дій. Кошти на авто зібрали в Італії. Там, власне, і придбали машину. Вже не вперше заробітчанки допомагають захисникам продуктам харчування та необхідними речами.
Зібрав кошти на цей реанімобіль з італійських наших жіночок, людей, які працюють в Італії, так можна сказати, діаспори нашої, які небайдужі склали кошти, придбали цей реанімобіль. Щотижня возимо, доставляємо продукт.
Реанімобіль їде не порожній. Медики укомплектували його дефібрилятором та ліками першої необхідності. Ще восени при центральній районній лікарні медики Наталя Войцехівська та Ігор Нижник створили волонтерський пункт. Туди лікарі приносили теплі речі, продукти харчування, купували медикаменти і усе відправляли українським військовим. До слова, Ігор Нижник тепер сам воює на Сході, а Наталя Войцехівська продовжує спільну справу.
Ми докупили дефібрилятор. Це достатньо необхідна річ для рятування життя в екстремальних умовах. Також ми співпрацюємо з людьми, які за границею, які передають медикаменти, передивляємося, які необхідні.
Окрім авто, волонтери придбали для захисників новенькі рації. Напередодні батальйон імені Кульчицького, де служить багато мешканців Коломийщини, втратив спецзасоби, тому тепер просять допомогти їм оновити спорядження.
Те, що вони нас просили. І сьогодні, власне, ці рації ми хочемо їм вручити. Щиро вдячні всім, хто доклався до цієї мети, збирав кошти. І рації сьогодні вже отримають своїх власників. Ми збираємо кошти для тепловізора. Їх ще недостатньо, але вже є накопичена певна сума, і ми в цьому напрямі працюємо.
Бійці Нацгвардії небагатослівні, лише кажуть, завдяки волонтерам та усім небайдужим людям українська армія взагалі існує і будь-яка допомога вкрай необхідна.
Це багато дуже спасає наше життя, бо багато ситуацій нам треба і мати зв'язок. І на даний момент ми дуже дякуємо за це вашому волонтерському організації під районної лікарні. За рахунок цього ми фактично виживаємо.
Вдячні бійці і Коломийській самообороні. Її представники багато разів везли найнеобхідніше для українських військових у гарячі точки України.
Дякуємо самообороні Коломиї, вони до нас не одноразово приїжджали. Я думаю, що далі будуть їхати. Ми ніколи нічого не забуваємо.
До слова, медики проводять навчання бійців, як поводити себе в тій чи іншій екстремальній ситуації, як надавати першу медичну допомогу та як діяти, коли ваш побратим зазнав поранення. Заняття відбуваються в приміщенні Коломийської самооборони, що на території міськвідділу міліції.
Не можемо стояти осторонь і спробуємо долучитися з такої справи, як навчання бійців, надання медичної допомоги.
Зараз дещо помінялися стандарти. Це є стандарти, натовські стандарти надання допомоги поетапного. Надання допомоги в червоній зоні, тобто зоні, де безпосередньо ведеться війна, і де зовсім інакші підходи. Там не питання надання допомоги, а питання винести іншого з поля бою, не травмувавши себе і зберігши своє життя. Це дуже важливо, щоб не загинули наші бійці. Другий варіант – це є надання допомоги як невідкладні міри по рятуванню життя. І, власне, перший етап навчання у нас вже проходили, це називається правила тактичної медицини в червоній зоні. Сьогодні ми будемо проводити навчання по реанімаційним заходам, тобто як правильно реанімувати, як правильно накласти жгут. І ми закликаємо небайдужих громадян підлучатися і навчатися, тому що ці знання не завадять нікому і в мирний час.